Це вже у нас трошки більший паром, ніж той попередній. Ну і пливе він трошки більше, 2 години орієнтовно. Ось так. Все, отак це виглядає. Машинку залишаємо. Тут знаходитись не можна. Бачите, скільки автомобілів. Зараз будемо підніматися на палубу. Покажу вам швиденько такий вигляд, треба йти вже. Ну, так це все виглядає. Все, ми вже виплили. Ось так, друзі, це все виглядає. Сім поверхів, до речі. Все. Спускаємося з палуби, були на палубі, подивилися, як він відправився. Тут є у нас duty free, duty free магазин, кафе, поїсти можна, столики, ну, все, що хочеш.